Я вас дуже прошу, врахуйте думку батьків, бо ви є обранцями нашими.
Понад три десятки батьків учнів Дубенського ліцею номер 6 прийшли на сесійне засідання міської ради з проханням не робити на базі їхнього навчального закладу академічний ліцей. Ініціативна група за декілька днів зібрала понад 200 підписів батьків проти такого рішення міської ради.
Чому ми сюди прийшли? Тому що ми не згідні з рішенням, яке прийняла наша міська влада. Будемо все робити для того, щоб вони змінили свою думку. Нелогічно такий великий ліцей зробити академічним. Ніхто про долю дітей не думає, де вони надалі будуть навчатися. Це велика кількість дітей.
Серед присутніх на сесійному засіданні батьків військовослужбовиці та ті, чиї чоловіки воюють. Одна із них Наталія Август, у якої син випускник шостого ліцею, а донька наступного року має йти в перший клас.
Незрозуміло, де ми опинимося в першому класі, оскільки ми ходимо вже по ліцеях і місць немає. Нам відмовляють мамам першачків, тому що інші ліцеї не спроможні прийняти таку кількість. Ми так просто це все не залишимо, будемо скрізь звертатися, щоб нас почули.
У січні 2024 року майже 67% батьків у Дубні через онлайн-опитування проголосували, щоб академічним став ліцей номер 8. Зі слів начальниці управління освіти в Дубні Наталії Іваницької, робоча група, яку створили з представників освітян і голів батьківського самоврядування, одноголосно також обрала восьмий ліцей як академічний.
Це рішення було проігнороване, таке обговорення, громадська думка освіти, і абсолютно без участі уповноваженого органу в сфері освіти Дубенська міська рада вирішила собі підготувати і винести на розгляд сесії рішення, в якому винесла пропозицію на Рівненську обласну раду щодо створення академічного ліцею на базі ліцею номер 6.
Пропозиція академічного ліцею на базі 6-го ліцею, тому що перевага в площах, перевага в класах, перевага в розташуванні, перевага в спортивних майданчиках в порівнянні з ліцеєм номер 8. Потужність 8-го ліцею на сьогодні на 760 дітей. От там справді не буде де діти дітей, які схочуть вчитися в академічному ліцеї.
У шостому ліцеї, за інформацією директорки цього закладу Марії Іванової, нині 11 початкових класів. У ліцеї номер 8 немає початкової ланки. Зі слів керівниці управління освіти, якщо з шостого ліцею зроблять академічний, то понад 300 дітей початкових класів вимушені будуть їздити на навчання у віддалені райони або за межі міста.
З 1 вересня 2025 року в Дубенський ліцей номер 6 вже не буде набору учнів до першого класу. На сьогоднішній день ми маємо таке рішення.
Це просто видумка, розумієте? Ще такого ніхто не ставив питання, тільки почався навчальний рік. Він буде продовжуватись. Питання самого ліцею буде розглядатися майже на кожній сесії.
Попри звернення батьків та суперечки, більшість депутатів проголосували за те, щоб виключити з переліку академічних восьмий ліцей та залишити лише шостий.
Рішення Адекватних депутатів правильно, вони прийняли його для того, щоб далі працювати. Ми вибрали саме найбільший, саме ж такий приємніший, це знову ж таки шостий ліцей, до якого можуть під'їхати з інших громад, привезти діток, так само розмістити і так далі. Багато чого ще не зрозуміло і для нас. Це от піднімалося питання щодо там, можливо, там, гуртожитку і так далі. Я вже просто говорю, щоб люди розуміли. Ніхто ще не знає, як воно буде.
Я їм допоможу, ми спільно підготуємо звернення до Міністерства освіти і науки, до, знову ж таки, повторно до голови обласної ради депутатів, до голови Рівненської обласної державної адміністрації пана Коваля. І так само будемо звертатися до депутата нашого округу 154-го Олександра Алексійчука.
В обласному департаменті освіти та науки на наш запит відповіли, що згідно з планом формування мережі закладів, який затвердили депутати обласної ради 20 вересня, у Дубні пропонують зробити академічними два ліцеї – шостий та восьмий, але цей план ще можуть змінювати та доопрацьовувати з урахуванням законодавчих вимог. Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.